Всім привіт, друзі, з вами Брейн, і сьогодні ми подивимося на гру від Ubisoft. Я вам поясню, чому Ubisoft скотилися і на яке дно. Чому я сьогодні на мобілці? Тому що недавно вийшла Prince of Persia The Lost Crown Ubisoft Original. Ну і сьогодні ми от якраз і глянемо на мобільну версію цієї гри, яка вже вийшла на ПК дуже давно. Ну, роки два назад. Так, і перше, чому Ubisoft скотилися, те, що вони туторіал декілька хвилин предлагають, ну, чисто так, ну, протеститься, там, фрі-версія, там, безкоштовний туторіал, версія. А full уже game, так сказати, купляй, плати 450 гривень. От, як тут без матів писати? Ні стида, ні совісті. Тому що цю діч, я не знаю, хто купить, ну прям реально. Ну що, погнали. New game. Game mode. Взагалі хз. Настройки за вся фігня, пофіг, ми пограємо в це хвилин 8. На більше мене не вистачить. Ні, я даже катсцени дивитися не хочу, ні.
30 years had passed. Decades without rain.
Ну, тому що, ну хрень. Боже, що це за... Ну, слухайте, у мене таке враження, що я граю, ну, на емуляторі. PSP-шному. От чисто графон, як будто PSP-шний емулятор. Крайняк там PS2. Не, ну це жесть. Да. Если б ця хрень вийшла б на PSP там років <clears throat> 16 назад, то було б навіть досить непогано, но навіть на мобілках це виглядає, ну, жахливо.
Ну, от просто хрень. Графіка, геймплей. Ну, ти просто тупо біжиш. Ще й вид збоку. Вид збоку, ну це, кстати, ще не настільки хреново.
Be on your guard. It's the Rashabar!
Бойовку давайте подивимося. Примітивна бойовка. Прям дуже примітивна. Ну, це, в принципі, Ubisoft, що тут дивуватися. Худи. Худ. Він мене роздражає. Він настільки, ну, уродський. Ну, от просто подивіться на цю шкалу здоров'я. Що це за кинжал? Я не засираю ніхрена, я сам в це граю ж зараз і ділюсь своїми враженнями.
None of you will leave here alive.
Гамняні катсцени, давайте подивимося. Оце комбо, просто, ну, бойовку ви самі бачите, бойову систему. Прям, ну, без коментарів. Позалипать в метро хіба. Бо коли там на учобу їдеш.
Hey, who's having all the fun?
Бо на всерйозі все грати, я не знаю, хто буде.
Where lies clear the path. Follow me, Sargon!
Ну чо, погано.
Rain of fire! Keep running, Sargon! We must eliminate those Kushan archers. Leave it to me!
Воно навіть не затягує. Візуальна графіка, ну я вже сказав, PSP, максимум PS2. Просто розширена на екран і все. Розрішення покраще. Худ уйобський. Бойовка, бойова система також. Бойовка хренова, катсцени. Дерьмо.
How many did you get? I'll get out of your way so you can catch up!
Ну, типа, я не знаю, що тут ще робити. Есть нормальна Принц Персия, есть вот така вот. Дерьмова, калічна, рагульська. Вони прям, ну, прям як Rainbow Six, помните, ми колись з вами дивилися. Приблизно те саме. І воно ще й умудряється лагати. Так, Optimization No. Ігрова система No. HUD уробський. Ну, ребята, я даже не знаю, що тут ще можна сказати. Підкати, перевороти. Ну, якісь анімації є, якісь примітивні анімації є. Ну, що це за doodle jump, блін? Ну, я не знаю, ребят. Ну, откровенно ж хрень. Я не знаю, що тут можна ще сказати. Глянули, подивилися. Ну, що я можу сказати про гру? <clears throat> За full price. Тут ще й два full прайса. Вони просто кончені. Юбіки жадні дуже. Вони роблять дно ігри. Ну, чисто на скору руку, так сказати. А сенс? В гру треба вкладувати душу. Або вийде оце. Тупо 2D ранер. Воно ж навіть не затягує, я просто намагаюся розтягнути, вам щось сказати там, не особо засираючи. Ну, мені откровенно не подобається. Я не знаю, як вам. Ну, я для себе тут виділю хренові анімації, хреновий худ, який роздражає. Дуже погана графіка. Дуже хренові текстури низької якості. Візуально все це виглядає, ну, взагалі не цікаво. Ми глянули гру. Це була Принц Персія від Ubisoft. І самі судіть, як вам гра. Ну, я оцінив. Мені не сподобалось. Всім удачі, всім пока, з вами був Брейн.